Голосні звуки трембіти і троїстих музик закликали на святкування Дня села Зелена, назва якого говорить сама за себе. Територія ради двадцять п'ять тисяч гектарів, із них двадцять дві тисячі – лісові землі. І хоч зеленчани живуть у лісі, у них непогано розвинена інфраструктура медицини, освіти, культури, малого бізнесу, є кілька державних лісництв. Господар села – сільський голова Віталій Хопта.
Сьогодні втретє ми святкуємо День села, тобто день народження. Започаткував це святкування я, прийшовши на дану посаду. Ну, в загальному відсвяткування кожного року люди, ну, громада отримує задоволення. І я вирішив для того, щоб ну, громада могла відпочити, бо хто працює, повинен відпочивати, святкування проводити з року в рік по мірі можливості, більше чи менше, на даній земельній ділянці, яка відноситься до громади села Зелена. З гордістю можу сказати про те, що село Зелена дійсно є потужне у Надвірнянському районі село, як економічне, так фінансове. Громада сприяє у всіх випадках, допомагає у всіх випадках при будівництві, при будь-яких проведених роботах, чи в освіті, чи в культурі. В загальному я, я колектив, мій, тобто депутатський корпус, задоволений громадою.
Як зазначали у своїх виступах ведучі свята, у Зеленій живуть чесні трударі, працелюбні землероби і лісоруби, які у цьому зеленому раю важко гарують. Усі сто відсотків людей віруючі.
Хочу відзначити велику віру, побожність наших парафіян через свої слова, через свої вчинки, доброзичливість і відвідування храмів Божих, яких є у наш, на території нашого села чотири, і всі належать до одної української греко-католицької церкви, і всі ці чотири церкви кожної неділі і свята є заповнені людьми. Тому нехай Господь благословить наших парафіян, односельчан і обдаровує їх, їхніх дітей, всю нашу парафію міцним здоров'ям, щастям, Божими ласками.
Як жартують у кожному гірському селі, що у горах родиться тільки ріпа і діти. Дуже непрості природні умови для життя, але люди тут життєрадісні і не бояться народжувати. У День села місцева влада вручила п'ятдесят три посвідчення і відзнаки матерям-героїням.
Маю шостеро дітей, чотири дочки, два сина.
Все заміжем, училися, на роботі роблять. Все, дякувати Богу, все добре в мене з дітьми. Ну, трошки було важко їх воспитувати, але Бог поміг, з Богом.
На святі села Зелена представники районної і сільської влади відзначили грамотами і подяками велику групу активних представників громади.
Перспектива села велика для розвитку туризму, адже оця краса ми бачимо тут навіть у цей дощовий день. Ну, прекрасна природа і можливість розвивати зелений туризм. Село дружнє, дружні люди, які спромоглися зробити таке свято села. Я хочу побажати всім людям, зеленцям, в першу чергу здоров'я.
Силами художньої самодіяльності села Зелена був даний концерт, який тривав половину дня. На співочому полі була розгорнута виставка творів народного мистецтва та національної кухні. В той день зеленчани продемонстрували, що вони вміють танцювати і гуцульський танок, і віденський вальс.